Вітаю моїх прихильників, прихильників моєї творчості, також професіоналів вишивального мистецтва, аматорів, всіх, хто цікавиться. Це вже друга серія, там, де мотанка, лялька-мотанка, несе віночок. Це вже друга в мене моя спроба зробити таку роботу. Сказати, що це не просто, це не сказати нічого. Знаєте, є зараз такі в сучасному мистецтві є такі малюнки, де просто є пляма кольорова, а потім обводиться такий контур і позначається сам предмет, який малюється. Ось я хотіла це на вишивку перенести. Значить, пляму я, так як це традиційні наші речі, і віночок, і мотанка, от, захотіла вишити подвійне просо, це різновид техніки рушникового шва, наша традиційна техніка, тому хотілося мені так позначити. Крім того, не хотілося тоненьку, бо хотіла, щоб ця пляма таки виділялася, ну, кольором, да, яскрава вона була. Бо подивитись потім, ну, там, де буде навколо все, воно буде в таких приглушених тонах. Тому мак саме він червоний, і хотілося виділятися. Тому хотілося пляму пояскравіше, а ця яскравіша пляма <laughs> заполоняє мені мій контур, який потім буде. Ну, тобто, <laughs> очам нелегко, <laughs> мозку також. Але, ну, можливо, я справлюся. Віддаю на ваш розсуд, будь ласочка, пишіть, як вам. От, ну що, продовжуємо. На все добре.